Усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Що ми сьогодні будемо робити? У мене є помічники. Подивіться, тут такий пені, тут росла алича, дичка, можна сказати, що сама тут виросла, де я посадила виноград. І не знаю чому, але я вирішила, що тут буде винограду дуже добре рости. І він дуже стерчить, тож вирішила сьогодні його трохи зрубати, щоб його не було видно. Виноград я вже ось так положила, але ще не обрізала, але вже зняла з висоти. Так, ще сьогодні що заплановано? Ми купили ось таку сітку і вже на частину дали, а на решту ми не дали такої сітки. А тут є сусідські індики, і вони дуже вибирають землю. І бачите, між огорожею і землею вони повибирають землю, я що підсиплю, вони знову вибирають дзьобами, шукають за мурахами. І тому ми вирішили ось таку сітку дати. О, дивіться, бачите? Ось тут вже закладена така сітка, і вони не вибирають землю так. Я думала, що на всю довжину не треба цієї сітки, думала, зекономлю, але так не виходить. Прийдеться все рівно давати сітку. А я буду садити сьогодні часник. У мене вже площа підготовлена, тільки зараз роблю два рядочки, ось там розправлю ці шнурки і буду висаджувати часник. Беру такі грубі зубчики, щоб вродив гарний часник. Хоча я не думаю, що тільки від цього залежить, в залежності, який у вас ґрунт, які погодні умови, який у вас сорт. Інколи посадиш і дрібніший, і виростуть гарні головки, а інколи посадиш такий грубий і не буде врожаю. Але рекомендую, щоб був гарний посадковий матеріал, щоб були ось такі грубі зубчики. Тож у мене є свій часник, і я можу собі дозволити вибрати ось такі грубі зубчики. Зараз роблю тут два рядочки і буду одразу два рядочки садити донизу. Це моя гірчиця така. Все ж таки мені продавець добре сказала, що на п'ять сотих треба два кілограми насіння гірчиці. Навіть вона казала кіло вісімсот, але я взяла два кілограми. Достатньо. Майже всю землю вкрила гірчиця. А тут у мене ріс ріпак, де в мене росли помідори. Ми його скосили, тому що він вже досить великий був. Я не хочу, щоб він дуже великий ріс і зацвів.
Зробила я два рядочки і ось так висаджую часник досить глибоко, тому що земля ще ляже, дощик впаде, і треба, щоб наш часник не змерз. Висаджую я на відстань, напевно, вісім сантиметрів один від одного, так, щоб головка мала куди рости. Дуже густо не варто садити, тому що не буде мати куди рости головка часнику. І ось так донизу. Зараз іду, саджу. Це скоро йде, тому що зубчики часнику досить великі і це не важко. Потім тільки прикрию. Ось тут, де я стою і зараз показую, у мене є виноград. І тут такий був пень. Ми зрізали, але чу така дичка росла, в неї дуже потужні коріння, і ми її не викопували. Але син мені ось трохи розтрощив цей пень, щоб він так не, не стирчав. Але всередині ще коріння залишились. Але все рівно вже кращий результат. Так, ще вчора ми дали під свою огорожу ось таку дрібну сітку, щоб індики не клювали землю і все інше. Хоча вони через ось цю огорожу голову запихають і клюють. Але все рівно вже нічого не буде перелазити низом, а то і кури перелазять низом під огорожею. Ми робили під один уровень, тому ось такі внизу проміжки були між огорожею і землею. Ми підсипали, але індики це все клювали. Можливо, тепер вже не будуть так клювати. Вже одинадцята година, я тільки приїхала на свій город. Вчора я ось тут посадила два рядочки часнику, прикрила і хай росте. Вчора ще мені син ось тут скупав. Я буду пересаджувати туди малину. У мене тут росла малина, але я її викупила, продала. А буду розсаджувати я малину Джоан Джей. У мене всього є Джоан Джей п'ять кущиків, її треба широко садити. А я посадила ось так дуже вузько. От тепер буду пересаджувати. Вона розростається широко, тому для неї треба більше місця. І ось ця площа буде для Джоан Джей. Сьогодні я хочу зробити, ось тут в мене полуниця Хоней, такий маленький клаптик. Я купила була минулого року тільки десять кущиків. Якщо є вуса, то розсаджу, але щось вона дуже мало вус має. Ще в мене тут росте ожина. Я її ось так вже зняла з опори. І це ожина Аучіта чи Оучіта, не знаю, як правильно.
Минулого року я її тут посадила. У мене було два кущики, але один кущик я випадково просто зітяла і чомусь коріння вона не випускає. Крім того, в мене ще є тут два кущі ожини. Це мені була пані Галина з Вінниці подарувала. І я ось так тут посадила. Подивіться, які вони величезні виросли. Я поки що так дала на сусідську огорожу, але я їх потім положу на землю. Зараз бур'ян тут пополоти. І ще в мене тут є клаптик теж полуниці. Я її було так гарно обробила. Це полуниця Розенталь. І вона знову заросла, тож прийдеться мені зараз ще тут трошки попрацювати. Ось така на сьогодні в мене робота. Так, хочу вам показати свою хризантему, яка вже нарешті розцвіла. Подивіться, яка красива. Це висока, вона, напевно, має метр п'ятдесят висоти. Ось така розцвітає. Це я минулого року купила. Вона такі має гарні великі хризантемки. Не є дрібна. Ось цю я цього року купила. Подивіться, яка красива теж. І ще ось таку я цього року купила. І як бачите, я її обрізала, тільки пару квіточок лишила. Це був такий великий кущ, щоб вона мала силу прийнятися. Ще тут є кущик хризантеми, яка буде розцвітати. Ось вона. Подивіться, яка медунка красива. Дуже мені подобаються ці листочки. Ще в мене ось такий алісум цвіте. Це однорічний алісум, але буває і багаторічний. А це моя гайлардія. Вона буває такого кольору, така жовтенька. І ще тут в мене ось такий кущик є гайлардії. Коли вона відцвітає, то подивіться, які колючки має. Це насіння. Але зараз воно вологе. Коли підсохне, то можна насіння зібрати. Ось такі пушиночки. Все, я полуницю зробила. Не ідеальні, нерівні рядочки, але хай росте. Я не хочу нічого пересаджувати. Хай вже так росте, дуже тверда земля. Ось тут ще пару кущиків є полуниці такої, що я вирвала. Треба буде її ще десь посадити.
Так, а тут моя хоней теж попололо. І беру лопату і зараз пересаджу Джоан Джей. І чому я її пересаджу, так як я вже казала, вона такі має бокові стебла, як бачите, і то багато. І треба їй буде ставити опору, і її треба садити на один метр ширини, а не так, як я посадила на п'ятдесят сантиметрів ширини, щоб в неї був доступ до світла, до провітрювання. Треба буде її навесні добре підживити, тому що вона багато буде мати великих гарних ягід. І треба буде гарної поживи дати, щоб ті ягоди розвивалися, були великі і смачні. Отже, я зараз ось тут посередині буду садити на один метр ширини свою Джоан Джей. Якщо чесно, до мене прийшла така лінь, мені не хочеться ні відео монтувати, ні працювати. Це, напевно, вже осінь. <laughs> Нема сонечка, нема енергії. Але їду і щось роблю помалу, але дуже все, все поволі. Я це все роблю, але щоб я мала велике бажання, то вже не маю такого бажання. Але нічого, я щось потрохи та й буду робити. Ще поки тепло на вулиці, то можна щось зробити. Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я приїхала в розсадник і хочу подивитися, що тут нового продають і які ціни. У нас похмуро, бо вчора дощик падав, і сьогодні навіть трошки моросив, і ще на завтра замовляють. Цей розсадник знаходиться недалеко від мене. Досить такий красивий. Є вибір. Ну, а ціни подивитись, які. І так, перш за все хочу показати ось такі гейхери. Ціна двісті гривень, але не вказано, який сорт. Ось тут вказано, який це сорт, і двісті п'ятдесят гривень. Ще ось така гейхера Токіо двісті п'ятдесят гривень. Гераніум є. Ось така сто двадцять гривень. Це азалії продаються. Трохи буде шумно, бо тут постійно машини їздять. Азалія теж двісті п'ятдесят гривень. Ось такі хризантемки низькорослі сто шістдесят гривень.
Це ось така аюга двісті десять гривень. Так, юка у нас коштує триста гривень. Ось така юка. Хоста. Хоста коштує сто вісімдесят гривень, але не вказано, який сорт. Так. Іриси, не знаю якого кольору, двісті сорок гривень. І ось така туя сто вісімдесят гривень. Такі туї тут є. Так, така спірея, але назви не знаю, як називається, бо добре не видно, дев'яносто п'ять гривень. Ялівець теж дев'яносто п'ять гривень. Ось такий ялівець дев'яносто п'ять гривень. Така туя сто вісімдесят гривень. Туя Міріам двісті гривень. І ось така туя двісті сорок гривень. Такий ще ялівець, туя і такий ялівець. Трошки більші туї коштують чотириста двадцять гривень. Ось такий ялівець Ice Blue коштує двісті п'ятдесят гривень. Так, кипарисовик двісті п'ятдесят гривень. Ялина двісті двадцять гривень. Така ялина двісті двадцять гривень. Ось така ялина теж двісті двадцять гривень. Ялина інший сорт двісті п'ятдесят гривень коштує. Ось така туя цікава, коштує двісті гривень. Теді. Ялівець сто шістдесят гривень. Ялина коніка коштує двісті гривень. Які в нас ціни на гортензії? Гортензія ось така. Болеро коштує тисячу шістсот гривень. Ось така гортензія коштує вісімсот п'ятдесят. Дивіться, яка крупна квіточка.
Бачите, є різні, тисяча п'ятдесят гривень. Так, ось така шістсот п'ятдесят гривень. І ось така тисяча сто, саме Love Pink. Така вісімсот п'ятдесят. Є такі досить крупні, тисяча п'ятсот гривень коштують, вже відцвіли. Але видно, дивіться, яка квіточка шикарна, велика. Ось такі туї. Якщо багато треба, то можна собі вибрати, в рядочок посадити, вони майже всі однакових розмірів. Ціна сто вісімдесят гривень такої туї. Ось так вона називається смарагд. Ось така туя двісті гривень. Такі туї вже трошки вищі, триста сорок гривень. Ялівець п'ятсот вісімдесят гривень. Туя Даніка чотириста вісімдесят гривень. Ось така туя п'ятсот п'ятдесят. І така сосна триста гривень коштує. Ось тут теж гортензії продаються. Ціна тисяча п'ятдесят гривень. Ось така гортензія п'ятсот п'ятдесят. А взагалі-то, хоч сонечка нема, але покажу вам красу. Подивіться, яка краса, самшити. Дивіться, як гарно оформлено. Ось такі рослинки тут ще продаються. Кому треба вже великі, можна купити і посадити. О, які ялини гарні. Дивіться, як красиво. Яке жовте листя, не знаю, що це таке. Зараз йдемо подивимось. Щось дуже гарні жовті листочки. А далі йдуть ось такі червоні листочки. Не знаю, що це за деревця. Подивимось.
Ось така назва. Дуже красивий червоний лист. Здалеку його видно. Дуже гарні рослинки тут продаються, досить високі, красиві, різних форм. Звісно, тут і ціна, напевно, досить велика. Але при необхідності то можна купити, хто шукає за такими великими рослинами.
Барбарисики. Ось стільки барбарисів. Ціна триста п'ятдесят гривень. Є за сто вісімдесят барбариси, двісті двадцять, двісті двадцять. Ось такі. Подивіться, барбариси бувають різних кольорів і такі темно-вишневі. Марія барбарис відомий. Ось такий, трошки крупніші листочки має. Ось такі. Вже з ягодком барбариси. Які більші. Оцей двісті п'ятдесят має такі трошки крупніші листочки. Так, дивіться, яка тут краса. Дуже гарні червоні листочки. Гібіскуси. Гібіскус ось такий шістсот п'ятдесят гривень голубого кольору. Будлея п'ятсот гривень. Будлею можна з насіння виростити. Я купила насіння, буду пробувати. Бузок сімсот гривень. Не знаю, що за бузок. Фундук дев'ятсот гривень. Ось такий кизильник, дуже дрібненький, триста п'ятдесят гривень. А ось такий звичайний кизильник сто п'ятдесят гривень. Ще ось такий є, варігатний, сто п'ятдесят гривень кизильник. Бачите. І є гібіскуси за сто гривень. Висотою вони, напевно, вісімдесят сантиметрів. Екзохондра коштує шістсот п'ятдесят гривень. Біленько цвіте, але я не знаю, що це за екзохондра. Чорниця продається, коштує двісті п'ятдесят гривень. Ось такий кущик. Ще є чорниці.
Пухироплідник двісті двадцять гривень. І такий пухироплідник темного кольору теж двісті двадцять гривень. От, то все пухироплідники.
Так, ірис злаколистий коштує двісті гривень. Ось такі іриси. Чорниця двісті п'ятдесят. Лапчатка. Бела Ліса двісті двадцять гривень. Белла Сол сто вісімдесят гривень. Ось така квіточка оранжева. Ще ось така лапчатка жовтого кольору сто вісімдесят гривень. Ось такий дерен коштує двісті сорок гривень. Це інший дерен, подивіться, які листочки красиві, сто вісімдесят гривень. Спірея рожева коштує сто сорок гривень. Я і тут брала свою спірею колись давно. Ось такі спіреї. Golden Princess сто сорок гривень. І така ще мерло коштує сто вісімдесят гривень спірея. сто сорок гривень. Ось такі бруслини є. Їх ціна сто вісімдесят гривень. Ще ось така є бруслина. Це вейгели, наскільки я зрозуміла. Ось тут вейгела коштує двісті гривень. Самшит ось такий сто тридцять гривень. Продаються якісь злакові, але ціни не знаю, потім запитаю. Так, міскантус коштує сто шістдесят гривень і пенісетум сто шістдесят гривень. Ось такі ціни. Так, це що у нас? Ось такий пенісетум сто шістдесят гривень. Осока сто шістдесят гривень. Це в нас лаванда. Лаванда ось така сто вісімдесят гривень. А ось як ми називаємо трояндочки кам'яні або молодило, ось таке двісті гривень.
Що тут є? Дуже красиві має ось ці китиці. Пенісетум Little двісті двадцять гривень. І міскантус двісті двадцять гривень. Ось така костриця коштує сто шістдесят гривень.
Цього року я посіяла кострицю, в мене зійшла і дуже гарні кущики вийшли.
Осока двісті двадцять. Міскантус сто шістдесят гривень, фламінго. Ось така осока варігата двісті двадцять. Розмарин коштує сто вісімдесят гривень. Ось в такому горшку. Фестука пише двісті двадцять гривень. Не знаю, що тут таке. Остудник двісті гривень. Це міскантуси, знову, знову міскантус. Просо Heavy Metal сто шістдесят гривень. Юка двісті гривень. Ехінацея сто вісімдесят гривень. White. Падуб Аляска двісті гривень. Це такі кущики декоративні з блискучими листочками. Флокс коштує в горшку двісті гривень. Не знаю, якого кольору. Ще ось такі очитки інтересні. двісті гривень. Ще ось такий очиток теж двісті гривень. Барвінок сто гривень. Ще такий варігатний барвінок коштує сто гривень чи сто двадцять гривень. Сонцецвіт двісті гривень. Так, це теж сонцецвіт двісті гривень. Трояндочки продаються. Ось там ще магнолії є. Так, а це, дивіться, клематиси продаються. Ось таких кольорів. Я тут купляла своїх два клематиси. Це були привезені з Голландії. Ось такого розміру вони були. І мені чомусь два пропали. Хочу вам показати ще ось тут яка краса. Дуже гарний оцей кущик.
Можна ось так формувати рослинки красиво. Ялина, яка шишками. Бачите, така краса. Ось які красиві дерева. Так, ось тут щось продається. Такі деревця.
Ось так я прогулялася. Дякую всім за увагу. А я собі купила тільки пенісетум. Більше мені нічого не приглянулось.